Друзі, всім привіт, доброго раночку. Раночку на дачі. Ми вже поснідали. Вчора гості поїхали, я вам показувала, знімала. Ось сьогодні проснулись раніше, наскільки це можливо. Ось, і треба щось робити. Треба, ну, мама щось там в городі робить, а я по хазяйству буду. Треба поприбирати. Хочу зараз помити холодильник, трошечки почистити його. Ось, плануємо, скоріш за все, завтра їхати додому, тому як Нікуся завтра ввечері приїжджає. Ось, і, в принципі, сьогодні в нас вільний день, тому залишились на дачі. Ну, ще до вечора подумаємо, їхати ввечері додому чи зранку. Приймемо ще рішення. А зараз треба прибирати. Беру штатив. Так що залишайтеся зі мною, будемо разом з вами. Будемо разом з вами <laughs> щось робити на дачі, так що залишайтесь. Так, холодильник я вже помила, вже навіть почала в шкафу прибирати, складати речі. Мені ще одна поличка залишилась дитяча. Ось. Так що потрошечки займаємось. Чесно кажучи, от, ось більше за все, що я не люблю робити, це, ну, з хатньої роботи, це мити холодильник і прасувати. Терпіти не можу. І зараз ще швиденько занесу мамі. Мама закидає прання. Вже по другому колу треба постирати, поки на вулиці така сонячна, гарна погода, щоб речі встигли висушитись, висохнути. Юра вже заводить свою машинку, буде займатися своєю улюбленою справою. Бачите, тут у нас трошки сохнуть речі. Іть. Мама, візьмеш ще носочки тут? Ну, добре.
Не встигла. Але нічого, наступного разу. Носків у нас <laughs> вистачає. Шкарпеток. Шкарпеточок. Така тиша. Пташки співають, сусіди також працюють. Краса. Вчора так добряче вдень поспали, то я вам знімала. Вже давно такого не було. Але так прикольно, літо, ти знаєш, що все літо попереду, можна трошечки і відпочити. Так, вчора відпочивались, а зараз продовжуємо роботу. Я вже поприбирала. Марсік, Марсік, іди сюди. Марс, іди сюди. Марсік. Не хоче він в хату йти. Дівчата в хаті. Я вже поприбирала скрізь. Тут також поприбирала. На цьому, на ганку також поприбирала. Зараз я шукаю штатив, де я його вже поставила. І буду прибирати в бесідки. Я тако поступово виходжу з хати, прибираю. І тако далі, далі, далі. Тут я також все поскладала, повичищала. Юра вже навіть душ прийняв, бо дуже спекотно, він косить траву і дуже спекотно. Мама вже теж також 350 разів переділась, бо жарко. Так, в бесідці також поприбирала, попідметала. А зараз беру рукавички гумові і йду прибирати в душову. <laughs> Але якщо вже взялися, то взялися. Треба доробляти справи до кінця.
Юра вже також майже скрізь покосив травичку. І знов у нас гарно. О, таке полегшення. Це, я пішла далі. Тут мама на городі. Ось о, порпається. Земля мокра.
Да, ну треба щось робити.
Угу. Ну, завтра додому поїдемо і тому треба сьогодні зробити по максимуму. Бачите, в нас вже є кінза, салат же свій їмо з грядки. А це що?
А?
Оце.
Кінза.
Також кінза?
Там є оце перший крізь салат, а за нею оце кінза.
Угу.
Бо ми кінзу їмо.
Дуже хорошо їмо.
Да.
А ще я дістала шматочок сальця. Ось о, розмерзатися. І поки я поприбираю у ванні, воно трошки розмерзнеться, і я його потім замариную, натру чесничок і повністю його так помажу цим чесничком, з солькою, буде дуже смачно. Ну, а поки що йду прибирати ванну. Тут на мене чекає також немаленький фронт роботи, але нічого, впораюсь. Так, знаєте, що зараз надумала зробити? Побачила у мами цей кисневий порошок. Зараз замочу рушнички світлі. Вони в нас чисті, але, знаєте, з часом вони вистіруються і такі сіренькі. А я хочу спробувати їх також вибілити. І якщо в мене це вийде, то буде досить непогано, тому як, ну, щоб, я ж кажу, вони чисті, але щоб більше привабливий вигляд мали. Тому, да, зараз. Зараз я вже... Що це я уронила? Зараз я вже поставила водичку грітися. Підготувала тазик. Ось, і підготувала рушнички. Але тільки мені одного цього чайника буде замало. Але нічого, зараз я спочатку одну партію залью, а потім другу. Дивіться, яка в нас гарна трояндочка. Ми її підв'язали ось так, щоб вона туди плелася.
Дуже гарна. Але мама хоче, знаєте, ще таку арку взяти, щоб вона на ній була. Ось, ну це згодом. Дивіться, яка краса. Місце для фото, <laughs> для селфі. Тільки треба спочатку себе в порядок привести. Волосся помити, нафарбуватись хоч трошечки. Тут нас трояндочки садили в минулому році. Ось цю рожеву, ось цю темненьку. Дивіться, який гарний колір. Взагалі дуже гарні квіти. Ще в нас є. А це гвоздики. Бачите такі? І ось там гвоздички, півонії вже відквітають. Шкода. І ось ця, дивіться, яка дуже-дуже гарна. Боже, я б такого кольору б нафарбувала би собі нігті. Дуже гарний колір. Дивіться, яка трояндочка. Це неймовірна краса просто. Дивіться, ось ці. Ой. Вай-вай-вай. Клас. І я тут ходжу трошки пасуся. То вишню під'їла, то жимолость під'їла. А черешня в нас ще зелена. Ось. А жимолость вже достигла. І її об'їдають шпаки. У сусідки вже під'їли. А ще дуже, бляха, кусають комарі. Такі скажені. Знаєте, із-за того, що вчора був дощ такий немаленький. Ну, я казала вам, да, що попала під дощ. А зараз воно все випаровується і їх... Ну, у нас взагалі багато комарів. Тому як у нас лісопосадка така є, і там зазвичай восени, весною і зимою завжди там вода стоїть і волога. Ось, і тут постійно у нас на дачі багато комарів. А тим паче, коли вже дощ пройшов, то це взагалі жесть. На вечір ми запалюємо такі ці спіралі, то вони рятують нас від комарів. Але так закусюють. Юра в лісі там стриже траву, то він аж, ай, бляха, втягнувся, пішла я від цієї жимолості, тому закусують, десь трошки в тіньок стали і все. З'їдають. Ось, а я вже в ванні поприбирала, рушнички відмокають. І думаю, що це мені ще робити. Начебто я таки все зробила. Дивіться.
Відпочиває хлопчик. Травичку скосили, ще трошечки залишилось. Мама там щось робить з помідорами. Щось обскубує їх, обрізає. Що вона ще робить? І ось такі якісь у нас квіти. І бачите, вони посіялись тако по городі. А я, ну, коли цей бур'ян вибирала, то і декілька також по цих позабирала, але не всі. Ось так. Бачите, підгортає, підгортає. Да? Кажу, підгортаєш? Ну, так. І щось там слухаєш. Полуничку мама також сьогодні просапала, щоб не забивалася земля. Ось така в нас краса. А це маленька вишенька, то її Ніка посадила. Ось. Вдачники. Краса. Тільки що налякалась. У нас там сусідів. Ось там, ми вже сьогодні з ними спілкувалися, і вони такі дорослі люди. Ось, і я знаю, наприклад, що вони там тільки вдвох. А це я вам знімаю відео, така повертаюсь і дивлюсь, на мене дивиться кукла Чакі. А він такий, ну, хлопчик біленький в червоній цій кофтинці. Я така подивилась, думаю, може, це в мене галюніки вже. Потім така ще дивлюсь, думаю, і знаєте, в думках таке, може, це вони чучело поставили чи що. Ой, дуже я, звісно, налякалась. Бррр, моторошно. Марсік! Вже всі прийняли душ, тепер я йду. Ми вже все поробили. Помиюсь також, Юра з'їздив в магазин. І будемо вечеряти, сідати. Шашлик сьогодні не будемо смажити, картоплю зваримо. Будемо доїдати те, що є. Що?
А Юра що, не пішком?
Ні, на велику. Оце візьмеш, треба теж постирати, да? Тільки я спочатку помиюсь.
Ну то я на, ти туди йдеш.
Так. <laughs> І треба буде ще закинути рушнички в стиралку. І ми молодці, впорались. Це тут я також все поприбирала, повимивала. Бляха. Ну що таке? І буду зараз митись. Друзі, дивіться, яке небо в нас сьогодні ввечері. Таке рожеве.
А ось дивися тут.
Ти якусь спишку зробив.
Так воно ж там є.
Ну і що ти мені зробив? Дивіться, яке гарненьке.
Ось тут диви, яке славне, диви.
Ану, повернися, тебе так за фотку.
Дивіться, я навіть якась червона здаюсь.
Если сколько та стоит, если оно в ресторане 220 стоит.
А ми вже, до речі, повечеряли.
Ну, а ти скільки за це заплатив?
Ось я кажу мамі, що я би вже пішла лягати спати. Мама каже, ти що, ще на вулиці не темно. Кажу, ну і що, а я б вже дійсно би пішла б вже спати.
Бо ми заморилися.
Трошки, ну, трошки підморилися, нормально.
Цілий день.
Але в наше там прання в цьому. Бо я включила цю пралку на 60 градусів, і воно довше буде прати. А там, дивіться, яке голубе, а там рожеве. Бачите?
Ну, голубе, там рожеве.
От так.
Блакитне, голубе.
Дивіться, папараці.
Мама.
Друзі, у нас вже відбій. <laughs> Всі сплять. Діти, кожен заліз собі по хатинці і сплять. Юра вже також ліг. І ми вже також лягаємо з мамою спадки. Так що всім на добраніч. Дякую всім тим, хто був зі мною, всім тим, хто додивився це відео до кінця. До скорих зустрічей. Я так дивлюсь на себе, така гарнюня, що просто трендець.
Ну, що ти на дачі?
Ага, п'ятна.
Вії є, загорівша, красиво.
Ага, п'ятна ще більше. Але це пусте. Всім на добраніч, люблю вас, цілую, обіймаю. До скорих зустрічей. Всім пока.